Доброго дня! Я власниця невеличкого садового центру. Магазин називається «Дафна». Знаходиться він на Нижньому Шуварі. Торгуємо ми великим асортиментом, крім рослин, крім добрива, засоби захисту, є у нас ще насіння. В нашому магазинчику понад 400 видів різноманітного насіння. Весна така дуже-дуже рання, дуже багато попитом користуються вже ранні капусти, помідори, перці. Починають люди сіяти вже кріп, петрушку. Ціни в нас дуже помірні. За маленьке наше насіння за 3 грами від 7 гривень. Голландія йде там вже грам і 3 грами, від 15 і аж до 700 гривень, якщо більші пачки. Таке саме наша морква чи буряк наш 23 гривні, 22 гривні. Польща 35 гривень за 20 грам, буряк польський оброблений 50-грамовий 55 гривень коштує. Огірки асортимент дуже великий. За 20 насінин іде від 20 гривень аж до 315 за 100 насінин. Таке саме є і руколи, і шпинатики, і Голландія бурячки, особливо зараз водан буряк, маленька пачечка 35 гривень за 3 грами, а велика 160 гривень за 20 грам. Цього року маємо новинку ще. Це є кормовий буряк, і рожевий, і жовтий, і білий. Дуже гарна ціна. Запакований 560 гривень. Маємо цього року ще теж великий асортимент насіння мікрогрінів. Причому на любий смак. Вони дуже користуються популярністю, особливо коли в зимі нема нічого кругом зеленого, вони дуже гарно продаються. Якщо ви починаючий городник, я теж вам можу підказати і скласти навіть у список, які сорти найпростіші і 100% вас будуть плодоносити і давати дуже гарний врожай. Так що приходьте до нас на Шувар.